200 школярів з прикордонних областей України з'їхались до Оршанецького центру Держприкордонслужби. Там упродовж 10 днів вони опановуватимуть основи тактичної підготовки та домедичної допомоги, навчаться правилам рукопашного бою. На всеукраїнському вишколі «Джура» прикордонники була Ольга Котляр.
Валерія із Кіровоградської області каже, вже брала участь у обласних змаганнях гри «Сокіл Джура». Її рій посів друге місце. До перемоги не вистачило лише півбала. На вишкіл «Джура-прикордонник» приїхала, аби довести свою силу і повернутися додому вже з перемогою.
Мої друзі та батьки, вони проти цього, адже вони думають, що це не жіноча справа. Але я так не думаю. Ми усі патріоти, і дівчата, і хлопці усі повинні брати участь у цьому конкурсі, у цій грі.
Антон з Маріуполя, аби приїхати до Черкас, майже добу провів у потязі. Від вишколу очікує лише позитиву, нових вражень, цікавих знайомств і, звичайно, поповнення знань.
На цій джурі я від неї відчікую того, щоб ми для себе почерпали чогось нового і закріпили старе. Взагалі планую після того, як закінчу школу, поступити кудись до армії або на службу.
З Маріупольської, Запорізької, Миколаївської та інших прикордонних областей прибули делегації школярів. Загалом сформовано 19 роїв по 8 учасників.
Сподіваюсь, в недалекому майбутньому багато хто з вас зробить свій вибір і поповнить лави прикордонної служби. Бажаю вам, майбутнім захисникам кордону батьківщини, міцного здоров'я, щастя, наснаги відроджень найкращих національних традицій, успіхів та нових здобутків і віри в щасливе майбутнє нашої України.
Для учасників організатори підготували цікаву і насичену програму. Школярі не лише долучаються до військово-патріотичних навчань, а й відвідують славетні місця Чигиринщини, побувають на Чернечій горі в Каневі.
Сьогодні у нас буде відбуватися по плану «Відун». Це інтелектуальний конкурс саме «Історія України», де вони будуть відповідати на різні питання в форматі тестів, де буде вибрати одно, перше, друге, третє місце, де буде нагороджені грамоти. Далі буде у нас лава-штовхач, перетягування канату лингви.
Організатори заходу наголошують, всеукраїнський вишкіл «Джура-прикордонник» – чудова можливість для активної патріотичної молоді проявити себе. Ольга Котляр, Олександр Швець, Черкаська служба новин.